Знаєте, сьогодні, сьогодні особисто в мене так склалося, що навіть деякі пісні і вірші більше торкалися, ніж деякі, ну, проповіді. Я не те, що в осуд комусь, я хотів про те, що сказати. Я так спостерігав під час деяких пісень, деяких віршів. І хто хотів, той відчував присутність Божу. Амінь. Хто хотів, той відчув то, то, що хоче сказати йому Господь. Це те, з яким питанням він прийшов. І інколи так дуже складно. Я розумію, дивлячись навіть деколи, як співали сьогодні пісню, дивлюся, хтось в залі плаче. Хтось глибоко задумався. Хтось просто, ніби здається, мимо вух пропускає. Але Господь тут сьогодні говорить, і Він діє. Слава Йому за це. І так само я просто, є такі пророцтва, які запам'ятовуються на дуже довго, і ще десь в січні я це пророцтво почув. Я був в одній церкві, і там було таке слово сказано: я даю вам благодать. Я вам її даю багато, але просто боїтеся її взяти. Навіть не те, що не хочете, а боїтеся її взяти. І я довго над тим думав, як це так? Як це так боятися взяти благодать? Але навіть зранку, так само спостерігаючи, я просто, навіть не відкриваючи очей, я почув, як така якась хвиля линула на молитві, на одній із молитв, на ранковому служінні. І я так само просто такий висновок зробив: хто хоче сповнитися, він сповняється. Хто хоче отримати благодать, він її отримує. А хто не хоче, він її не отримує. І так само на цьому служінні я переконаний в тому, що тут діє Дух Святий, тут діє Господь. І кожен, хто хоче щось взяти для себе, він бере. І я хотів говорити на таку тему, я так само над нею дуже, дуже давно думав. Але не так давно, десь, може, біля місяця назад, брат Василь Драка, він зачепив цю тему. Він говорив, говорив про віру батьків, і я хотів прочитати деякі місця з Біблії. Перше місце – це буде перша книга Хронік з двадцять восьмого вірша, дев'ятий вірш. «А тепер, сину мій Соломоне, знай Бога Отця твого, і служи йому всім серцем та всією душею, бо Господь вивідує всі серця та знає всякий витвір думок. Якщо будеш шукати його, то ти знайдеш його, а якщо залишиш його, то він залишить тебе назавжди». І тоді брат Вася сказав таку думку. Він читав трошки інакше місце з Біблії, але в нього думка така була: а якому саме Богові служити? Він там наводив приклад за одного біблійного героя. Він сказав, що цей чоловік служив декільком богам в своєму житті, і чи міг би він перед своєю смертю, як цар Давид, сказати своєму синові: сину, служи Богові батька свого. Я хочу прочитати ще відразу на початку своєї проповіді декілька місць.
Друге місце – це те, коли Давид помирав, і він мав дерзновіння, він мав дерзновіння сказати такі слова: «Дух Господній говорить мені, а слово Його на моїм язику». Це були останні, одні з останніх слів Давида. І знаєте, як результат, якраз цей чоловік, він мав дерзновіння сказати перед своєю смертю своєму синові: служи Богові свого батька. І як результат, із, хочу ще прочитати відразу із книги Перших Царів, третій розділ, третій вірш. «І полюбив Соломон Господа, щоб ходити постановами свого батька Давида. Тільки він приносив жертви та кадив на пагірках». І перші, першу половину вірша: «І полюбив Соломон Господа, щоб ходити постановами свого батька Давида». І отак от два вірша, два вірші докупи склалися. Не просто полюбив Господа, а полюбив Господа свого батька. Він бачив, він бачив життя свого батька, він бачив, як його батько ходив перед Господом. І навіть тоді, коли десь Давид падав, але як праведник він знав, куди вертатися і де просити прощення, куди бігти, перед ким плакати і так далі. Я думаю, Соломон не один раз це бачив. Не один раз бачив життя Давида, не один раз бачив, як, як батько себе веде в різних ситуаціях, в різних випробуваннях, в різних ситуаціях життєвих, які траплялися. І я собі так думав, це такий був прямий зв'язок між батьком і сином, коли передавалася віра від батька до сина. І коли десь починалися так само, на, просто брати в Україні перші рухи християнства, які були дуже-дуже давно, і взагалі історія не так багато про це знає, але воно було такими самими циклічними якимись періодами, як за часів ізраїльського народу. Я кажу, якщо уважно, уважно читати історію ізраїльського народу в Старому Заповіті, то можна і не бути пророком, а багато чому пересказувати майбутнє, навіть в якому ми зараз живемо. Дуже багато подібних історій, дуже багато подібних подій, і одна із них – це така циклічність, коли приходило пробудження в народ. І це насправді були віруючі люди, які знали особисто Бога. А потім були, як називають вже в нас Д В Р, це діти віруючих батьків, але в якомусь періоді це вже навіть може бути, навіть нас взяти це не актуально, це вже може бути і внуки, і правнуки, і так далі, і так далі. І в кожному поколінні це воно могло трошки втрачатися, якщо людина не переживала особистого відношення. Якщо ця віра передавалась не зовсім досконало, якщо віра передавалась от трошечки не така і так далі. І просто я хотів сьогодні говорити більш про те, що батьки є дуже великими авторитетами для своїх дітей. І так склалося, що сьогодні, як я говорив про те, що і пісні були, і вірші були на цю тему, Але батьки насправді є дуже великими авторитетами для дітей. Навіть інколи діти самі цього не розуміють, наскільки їхні батьки для них є авторитетом, тому що якщо навіть з точки психології взяти як науку, то коли дитина народжується, вона бачить те, що роблять батьки, вона бачить те, що роблять її в сім'ї, це для них є правильно. Все інше для них неправильно, щось, щось противорічить. От те, що роблять батьки, це для них є правильно. Но коли позиція батьків, вона, можливо, якось міняється, один раз так, другий раз так, дитина тоді губиться і вона не розуміє. Не розуміє, як правильно, а в цей момент приходить сатана і ламає. І ламає. І так само, як знаєте, в Новому Заповіті написано, що віра передається від, від батьків до дітей. Вона передається насправді. Так є. І коли дуже, дуже добре, коли батьки, так само, як Давид, мають дерзновіння передати свою віру батькам. Коли вони бачать живий приклад, коли вони бачать живий приклад того, як батьки свою віру укріпляють ділами. Ті слова, які вони до дітей говорять, як навчають, вони підкріпляються ділами. Вони кажуть, що треба любити, і люблять. Кажуть, що треба жертвувати, і жертвують. І діти це все бачать. Це, знаєте, не стосовно тільки якось я так взявся за, за батьків і все. Це можна приміняти в багатьох сферах. Це можна говорити просто про наше життя, про нашу проповідь до оточуючого, про наше життя в церкві, як члена церкви на нас теж спостерігають. А якщо ще ми несемо якесь служіння, то ще більше спостерігають. І так само діти, які тут зараз є в церкві, вони, можливо, не все почують, але вони багато що бачать. Як ми себе ведемо, а особливо щось погане, вони дуже швидко побачать. І вони будуть це, як один е, чоловік сказав, вони як губка сидять і все впитують, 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 тому що вони ще як порожні, і вся інформація, яка навколо них є, вони все, все чують і втягують. І те, що особливо бачать вони в батьках, вони рахують це правильним. І як в Біблії написано, настанови юнака, і він не зверне до кінця свого життя. Настанови, тому що набагато легше щось пояснити, коли ще в цьому нічого не розумієшся, аніж тоді, коли ти вже щось побачив і треба переконати. І віра дуже сильно укріпляється, коли ти бачиш підкріплення слів ділами. Коли є любов, коли є жертвеність, коли є віддавання, коли є прощання і так далі, і ти укріпляєшся в тому. Тому що ми, в свою чергу, хоча ще не є, не є батьком, але все одно я розумію один такий принцип, який ми несемо як члени церкви, саме в церкві і в оточуючому. Що коли Христос через нас хоче діяти, ми вступаємо, як порівняти просто склянка води.
Ми можемо бути прозорі, такі кришталеві, кришталеві. І те, що Христос через нас передає, воно таке саме і виходить від нас, оточуючи. Але в нас може бути там не чиста вода, а може бути мутна, може бути грязна. І коли Господь говорить щось до нас одне, ми можемо передавати. Діти чи оточуючі можуть бачити зовсім щось інакше, зовсім щось інакше через нас. Зовсім якусь не ту віру, не те, не те навчання і так далі. Я що, до речі, зрозумів із свого служіння те, що якщо я можу особисто до когось підходити і сказати: брат, сестра, не, не роби так, так не потрібно, так в церкві нас заборонено. Але якщо я знаю, що батьки це дозволяють, то мої слова будуть повністю пустими, тому що все-таки батьківський авторитет він набагато більший. І я хотів сказати про те, що не дуже-дуже сильно важливо, щоб ми були дуже чистою водою в цій склянці, щоб наш, ми були максимально, максимально точно передавали те, що Господь хоче через нас донести до нашого наступного покоління, до, до менших і, так, і до дітей. Тому що я не один раз це казав і далі ще буду повторюватися неодноразово, тому що діти, молодь, це не є майбутнє, це вже є теперішнє. І ще так само, ну, крім того, що майбутнє, воно вже є теперішнє, і воно вже може робити, і може працювати, і прийде час, і воно буде майбутнім. Ну, в майбутньому воно буде так само теперішнім. І нам важливо бути цією склянкою прозорої води, коли Господь щось буде говорити. Я так само не один раз був наставником в таборі, не один раз працював в таборах, і я бачив, наскільки діти інколи мають велику довіру тому, коли навіть зі світу приходять до християнського табору. І вони щось тут бачать. І вони рахують, що це так правильно, бо вони ще інакшого нічого не чули, і вони довіряють. Але наскільки важливо нам мати цю чисту совість, щоб Господь мав таку можливість через нас передавати максимально чисту інформацію до того оточуючого, до, до дітей, до підлітків і так далі. Тому що, як я казав, що віра передається і саме оживлює цю віру, так само в Новому Завіті написано, що оживлює цю віру діла, тому що віра без діл мертва. І коли важливо нам це все закріпляти ділами, тому що якщо говорити про дітей і підлітків, то наш голос, яким ми кличемо їх до Христа, до того, щоб служити, служити Господу, віддати своє життя, наш голос, він є один із тисячі, можливо, із десяти тисяч, який говорить до них в цьому світі. Коли навіть той самий християнський табір, і ця дитина приходить і чує тут звістку про Христа, ця звістка є однією із тисячі звісток, яка доходить до цієї молодо, до цього молодого покоління.
Тому що сатана, він не гає часу, він розуміє, що якщо він зараз захопить серце дитини, ця дитина буде довго служити йому. Він не гає часу. І він старається прикласти максимальні, максимальні зусилля для того, щоб захопити це серце тоді, коли ще воно не навчено правильно. Але чому? Я собі так думав, ну то ж можна зрозуміти, що от істина тут, а істина так, але уявивши себе підлітком, просто чому, чому дитина-підліток має почути саме наш голос? Саме наш голос. Із тисячі тих голосів, які до нього, до цієї дитини лунають. Я просто відразу мені прийшла таке, такий приклад, що будь-які свідчення, практично, можливо, напевно, майже всі свідчення, де людина говорила, що я от покаялась через якусь іншу людину, це не були просто слова. Там були просто слова, але слова були підкріплені ділами. Коли людина говорить, прийди до Бога, прийди до Бога, і, наприклад, на роботі йде євангелізація і каже зі звіщення там колезі по роботі чи ще щось, якась інформація йде до цієї колеги про Христа. Це буде пуста інформація до тих пір, поки ця людина не почне за тобою спостерігати і подивиться на твої діла. І вона побачить, що твої діла, вони інколи противоречать, противоречать логіки, противоречать твоїй вигоді. Тобі, здається, вигідніше було би так, можна було десь обманути, неправильно поступити, але ти не противоречиш принципам Біблії. І людина розуміє, що на щось ти йдеш на цю жертву ради чогось, ради чогось набагато більшого. І тут це вже зацікавлює. Зацікавлює реальні дії, не просто пусті слова. Тому що, знаєте, гарна картинка і пусті слова, люди вже наситилися давно цим. Але дії насправді тільки слова. Ой, насправді діла діють, які укріпляють ті слова, які ми говоримо. А інколи вони і без слів можуть діяти. І закінчуючи свою проповідь, я просто, чому взагалі до мене така думка прийшла сказати, сказати про це. Хоча я собі думав, може взагалі не говорити, бо цю проповідь я вже склав, написав, можливо, більше місяця назад, два. Думав не говорити, бо я не маю дітей, думаю, не маю прикладу, і я знаю те, що особливо проповідники в тому, що вони говорять, вони завжди є в тому випробовувані. Але я молюсь про те, щоб Господь мені просто дав сили і віри устояти в тому, що сам говориш, і сам якби хочеш те переживати і те відчути, і ти просиш Бога, щоб Бог благословив. Але я переживаю про молодь, про те покоління, яке прийде в молодь, щоб воно було живим, щоб воно отримало правильну віру від, навіть від нас, яку ми можемо передавати. Я насправді про це щиро переживаю і прошу вас, щоб ви теж про це переживали, про це молилися. Тому що насправді для того покоління, яке зараз щось отримує інформацію, є дуже багато голосів і багато викликів. І наш голос – це тільки один із тих всіх.
І Він буде мати силу тільки тоді, коли ми будемо підкріпляти його ділами і насправді гарним християнським життям. І я закінчую свою проповідь, і в нас є записочка одна. Це про онлайн-трансляції, потреби. Прошу згадати ці потреби, прошу також згадати, є в нас багато потреб, за які ми молимося, за нашу країну, за так само члени нашої церкви, я не буду перераховувати, але вони згадуються періодично, багато хто потребує підтримки, багато хто потребує підтримки, багато хто молиться за рідних, за близьких. Так само, якби переназвати, хто би просити, згадати, хто хоче помолитися за їхніх близьких, мені здається, що практично кожен підняв би руку. Помолимося так само за нашу країну, як говорив, тому що багато-багато там хлопців молодих гине, багато людей страждає, багато сімей рушиться, багато горя. Багато людей лишаються, лишаються без будинків, багато вода топить, багато просто не хочуть того лишати і там готові лишаються на смерть ради того чогось земного. Але Господь нас вчив другому, щоб ми не дивились на це. Ми, ми, ради, ми живемо ради чогось більшого на цій землі, ради того громадянства небесного. І поки ми на цій землі, ми повинні підтримувати так само молитви один одного. Молитися за молодь, молитися за служителів, за пастора. Тому що всім складно. І коли ми любимо інколи себе жаліти, бо нам так складно, але якщо оглянутися навколо, є багато людей, які набагато більше складніше, як говорив Андрій на початку нашого служіння. Тому давайте зараз схилимо, схилимо наші коліна і будемо молитись до Господа.